Конечно. Третього числа. На місяць?
Товариш полковник, особовий склад підрозділів області для проведення тактичних навчань по підтопленню построєння. Заступник начальника головного управління полковник Сибіга.
Здравствуйте! Вільно!
Вільно.
Надання допомоги населенню для з метою відкачування вибухових робіт поблизу гідротехнічної споруди і зразу ж.
Та затоплення прилеглих територій.
Давайте управляємо процесом. Раз, раз. Присідай.
Доведу до вас інформацію. Об одинадцятій годині двадцять шостого другого чотирнадцятого створився льодовий затоп. Піднявся рівень річки Південний Буг, є начальник цивільного захисту міста прийняв рішення. Перше, провести позачергове засідання комісії.
Ви можете пойти з психологом поспілкуватися.
Зверніть увагу, всі аварійно-рятувальні роботи проводяться в рятувальних жилетах. Першим перевіряє міцність переправи працівник аварійно-рятувального загону.
Юра.
Так, нам би бажано туди перейти, зараз там вірьовку витягнути.
Території.
Люди
Вантажопідємність спелеонож двісті п'ятдесят кілограмів. Працівники медичної служби надають першу медичну допомогу постраждалому. До пункту надання медичної допомоги.
Давайте, хлопці.
Штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації приймає рішення розгорнути пункт допомоги, доповідає завідувач пункту охорони здоров'я аварійно-рятувального
І, і так далі, такі технічні стани. І людям зараз надається допомога. Е, В палаці пункту екстреної психологічної допомоги е, показується фільм на розслабляючі та релаксуючі теми. І також е, з психологом.
рятування людей на воді в зимовий період різними способами, а саме саморятування, рятування за допомогою рятувального кільця Олександрова, пристрою соломинки та підручними способами. Працівник аварійно-рятувального загону показує, як правильно саморятуватися під час того, як ви провалились на лід. Другий спосіб рятування за допомогою рятувального кільця Олександрова. Кінець Олександрова – засіб для надання допомоги потопаючим, являє собою плавучий лин, зазвичай з поліпропілену, довжиною близько тридцяти метрів, з петлею діаметром сорок сантиметрів і двома поплавками яскраво-оранжевого кольору. Пристрій соломинка призначений для надання допомоги людині, яка провалилася під лід. Складається з обладнання, яке вивозиться на пожежному автомобілі. Пожежний рукав, штурмова драбина, два пояса пожарних, рукавні затримки. Працівники аварійно-рятувальної частини демонструють, як правильно рятувати потерпілого за допомогою рятувального пристрою «Соломинка».
Бачите, є, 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 ви тут.
Увага! Навчальне місце номер шість. Виконання водолазних робіт. Начальник групи отримує вказівку від штабу з ліквідації надзвичайної ситуації щодо проведення обстеження конструкцій гідротехнічної споруди по вулиці Кам'янець. Та деталі бетонних, залізобетонних, металевих конструкцій та елементів конструкцій визначається присутність, розміри та характер каверн та причини їх утворення, оголовків та камер, розмив основи споруд.
Да, трохи дернув. Да, дернув.